Ви, мабуть, вже помітили, що наші заходи – це заходи цікавих зустрічей.
Тож запрошуємо до слова нашу першу гостю Гончарову Альону. Ця молода дівчинка своє захоплення спортом, зокрема волейболом, зробила своєю професією. Отримавши диплом випускниці Дніпропетровського державного університету фізичної культури та спорту, майстерно володіє секретами підтримання фізичної форми. І, за, і зараз вона деякими з них з нами поділиться. Тож слово, Альоночка.
Добрий день всім. Ні, мені не потрібен мікрофон, як і любі спортсмени. Сьогодні я вам розповім і покажу на прикладі, яка повинна бути ранкова або не ранкова розминка кожен день в такому віці. Не тільки в поважному віці, а й для молодих це буде корисно. Так що повторюємо за мною. Давайте спочатку почнемо сидячи, а там потім, кому буде зручно, будемо підійматися потихеньку і робити вправи. Почнемо з голови. Нахили вперед-назад, вліво-вправо. Поїхали потихеньку, не сильно бистро, швидко, без різких рухів. Почали. Вперед, назад, вліво, вправо. Вперед, назад, вліво, вправо. Вперед, назад, вліво, вправо. Ще раз. Назад, вліво, вправо. Є. Тепер кругові оберти головою. Також все робимо максимально повільно, щоб правильно розтягнути наші м'язи та не пошкоджити хребці. Добре? Давайте, поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. В іншу сторону поїхали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Похрустили, похрустіли. Будете кожен день робити, не буде хрустіти. Е, тепер вирівняли спинку і підтягуємо плечі. Теж потихеньку, вверх і вниз. Поїхали. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Готово. Тепер будемо е, крутити вперед і назад. Поїхали вперед. Один, два, три, чотири. Можна руки поставити на пояс, щоб було легше. Поїхали, поїхали. Ще, ще. Є, тепер назад. Поїхали назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Це є. Переходимо до рук. Витягуємо руки і просто зводимо в кулачки. Давайте. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тепер залишили кулачки і покрутили. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Поставили замочок, покрутили.
Хорошо, похрустіли, покрутили.
Молодий хрустять.
Усіх, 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 усіх. Хрустять. Є. Тепер поставили ладоні і однією ладонею нажимаємо, іншою робимо упор. Боремося одна з другою. Міняємо, міняємо. Є, готово. Ручки. Тепер переходимо до локтів. Витягуємо ручки, крутимо до себе. До себе. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Обратно від себе. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Можна, що хочеш.
А то таке я роблю зарядку.
Да, да, да. Готово. Тепер беремо праву ручку і дотягуємо її. Беремо під лікоть. Да, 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 правильно, правильно робимо під низ і до
Медитація – це універсальний інструмент, що допомагає тілу та розуму розслабитись, відкинути зайві думки та сконцентруватись на моменті тут і зараз. Медитація не вимагає від вас нічого. Вона діє або не діє відповідно до вашої відкритості та рівню довіри. Також медитація розвиває важливу навичку. Увага – це наша суть. Куди спрямована наша увага, там і перебуває наша енергія. І коли ми вчимось концентруватись на обраному об'єкті в медитації, ми стаємо більш ефективними у всьому, що робимо у звичному житті. В нашій медитації об'єктом уваги стане дихання. Це базова складова будь-якої медитації. Отже, рада вітати вас на медитації для початківців. Прийміть зручне положення сидячи. Ноги торкаються підлоги, долоні дивляться вверх. Заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і з видихом відпустіть всю напругу з вашого тіла. Розслабте тіло та зверніть увагу на обличчя, шию. Розслабте очі, лоб, губи, щелепу. Сконцентруйтесь на власному диханні.
Усвідомте вдих і видих. Усвідомте, як ви робите вдих і видих. Дихайте природньо. Поспостерігайте за тим, як твориться вдих та видих. Наше дихання – це наш об'єкт, який ми можемо відчувати тільки в моменті теперішнього часу. Тут і зараз. Спробуйте поспостерігати за своїми думками. Не реагуйте на них. Просто дивіться, як думки проходять повз. Відкиньте всі думки про те, хто ви, де і що зараз відбувається. Спробуйте довіритись цьому моменту. Ви спостерігач. Спостерігайте за відчуттями, які народжуються при вдисі та видисі. Як тільки ви зрозуміли, що не можете абстрагуватись від власних думок, перейдіть увагою до дихання. Тисячі думок проносяться у вашій голові кожного дня. Саме вони формують ваше сприйняття світу. Інколи важко помітити, яка емоція чи почуття формує ту чи іншу думку. З видихом повільно звільніть себе Від сумнівних думок, від тривоги, що намагається захопити вашу свідомість. Дозвольте думкам рухатись без зусиль, продовжуйте дихати природно.
إحساس ما تقولش وطن وجمال، وإن جيت للأصل مش عبد وحصل، ده جمال عن قصد، ده صنع في مصر.
Сьогодні я вам прочитаю вірш про вишиванку.
Скільки років тобі, мила, як тебе з любов'ю зшила, приміряла перша жінка, прабабуся українка, як квітками гаптувала, до світанку ще вставала, готувала ще зрання на святковий день вбрання. Із тонкого полотна, щоб аж сяяла вона, рукава неначе крила, квітом долею розшила, кольоровими нитками, ще й дрібненькими стіжками шила жінка вишивала, теплом серця зігрівала. Там васильки у житах, там чарівний синій птах, рясні ягодки калини червоніють, мов жарини, чорний колір від землі, хай сідають журавлі, а зелений – то життя, що все було до пуття. Над житлом співала тихо, відганяла всяке лихо, освятила молитвами, хрестиками, китичками, вишиванка, як листочок, а до неї ще й віночок, і до церкви, і до вінця, усім вона до лиця, а до неї ще й намисто, щоб на все хватало хисту. Одягла усю родину, стала брендом України. Живи вічно, вишиванко, під мереженим серпанком, ти до тіла і до душі, тобі пишуться вірші.
На горобині водночас тривожне листя облетіло. Я звучу білий вальс, для тебе серце я відкрила. Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а тому річ, а тому річ, що ми з тобою рівні, що це кохання боротьба, розчарування і журба, як осінь пісня.
Ну що ж, і зараз на сцену ми запрошуємо нашу зіроньку, це Іринку Казидуб, яка веде вокальну студію, яка є учасницями багатьох колективів художньої самодіяльності, які працюють в нашому Олександрівському будинку культури. Ну, наш Соловейко, нашої Бобровщини, будь ласка.
На-на-на, най-най-най-най-на-на-на, най-най-най-най-на-на-на, най-най-на-на-на. Я щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяють. Хай день і вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в трудну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добро вам дарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи, сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. На-най-най-най-на-на-на, най-най-най-най-на-на-на, най-най-на-на-на.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, світ коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Та й квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя родина весь Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
А взагалі наш будинок культури, мабуть, як ніякий інший, славиться такими, знаєте, міцними родинними традиціями. До нас завжди ходять сім'ями, з покоління в покоління, підтримують наш будинок культури, розвивають свої творчі здібності, а нам це дуже подобається, і ми завжди таких людей і такі родини підтримуємо. Це вже склалося так ще з далеких-далеких років. Знаєте, носіями таких традицій, такими, знаєте, нашими аксакалами, нашою основою нашої художньої самодіяльності є Василь Миколайович Батир, наш художній керівник. Ми запрошуємо на сцену його та його ансамбль троїстих музик, які подарують вам віночок українських мелодій.
А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка від мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає в темряві щебет, ангели закрили крилами небо, рідна я лети до світла на волю, я ходи, ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні, і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Затягнуло все та непогодою, та непогодою, вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми хотіли, щоб усі ми посміхалися, і щоб душа любила і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рідною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. Як моторчик у серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорними сипляться звуками, а значить, наше
Настає, лиш додайте до буднів фантазії, свої фантазії, на прийдешній день і назавжди окинуть оказії, і прийде гарний настрій для людей. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рідною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рідною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Просто хороші люди у спокійному світі щось корисне робити. Що зробили, то й буде. Просто хороші люди. Поки життя триває, ми десь чогось не встигаєм, бо не можна встигати всюди. Вчора вже промайнуло, завтра ще не настало, залишається мало. Все, що ми не забули, все, що ми пам'ятаєм, з нами навіки буде. Щастя своє шукаєм. Просто хороші люди, просто хороші люди, просто хороші люди, щастя своє шукаєм. Просто хороші люди, просто хороші люди, просто хороші люди, щастя своє шукаєм. Просто хороші люди.